Антикомуністичних шабашів і маршів, як вони себе називають, серед них тільки вожді, а то заблукавші діти. Я в цьому глибоко переконаний і думаю, що одне нам треба робити. Нам треба цим дітям роз'яснити, що це за велич, що це за людина, що це за постать в історії двадцятого століття, яка могла підняти людей праці, яка могла збагнути все і показати шлях до визволення, шлях до кращого життя, краще до майбутнього. Ми сьогодні зібралися, це один, я думаю, із тих моментів, де нам треба і там працювати. Бо це наші онуки і наші діти. На жаль, заблукавші діти. Більше хочу сказати, вони їх використати хочуть. Я в цьому глибоко переконаний, як у тому прислів'ї. Пани чубляться, а в холопів чуби тріщать. Вони шукають, може, теж виходу, але, на жаль, це не той вихід, не той пошук і не той шлях, навіть на який ступили ці молоді люди. Тому ми і зібралися для того, щоб сказати і цим дітям, і цим так званим горе-лідерам так званого патріотичного руху, і той, хто стане на цю дорогу, на цей марш, на цей антикомуністичний марш, я глибоко переконаний, що вони не знайдуть у людей, житомирян, відозву, щоб цей марш був потужним і волелюдним. Це мої глибокі переконання. Але нам мета наша, людям здорового глузду, людям, в яких пам'ять ще збереглося те святе, чим ми жили до дев'яносто першого року. Ті успіхи і завоювання під проводом саме і дорогою, якою вказав вождь пролетаріату Володимир Ілліч Ленін, ми не дамо. І про це ми сьогодні в резолюції цього мікромітингу, бо, думаю, у нас не тільки сил хватить. Сьогодні на нашому мітингу не тільки учасники Великої Вітчизняної війни, ветерани партії, але серед нас молодь, яка сьогодні розуміє всю пагубність і сутність, що не з пам'ятниками треба боротися. А сьогодні треба боротися з режимом, І суттю, причиною, хто винен і що робити. Я думаю, що сама природа капіталу, навіть вона і породжує таких сумасшедших і сумабредших, які шукають шлях, щоб щось повалити, щось демонтувати, щось замінити. А влада, мабуть, і тішиться на цьому, бо не від добра і не від доброго життя навіть і ці молоді люди шукають якогось виходу. Тому ще раз і ще раз глибоке роз'яснення суті тієї доби, нічого не прикрашаючи, абсолютно нічого не ретушуючи, нам показати і проблеми, і складності, але нам треба показати, що молода людина, яка ставала тільки на дорогу самостійного життя, вона могла реалізуватись, вона могла безкоштовно вчитись, вона після навчання мала перше робоче місце, вона мала достойну заробітну платню, вона мала, хай з часом, житло, вона мала ті соціальні завоювання, завдячуючи людині, яка вказала цю дорогу, яка відвоювала в капіталу, в системі капіталу, саме ось ці конституційні права, якими пишались більше семи десятиліть.